Кровопролитна Велика Вітчизняна війна понівечила мільйони людських доль, забрала незліченну кількість молодих життів. Але є ті, хто зміг навіть у найтяжчі для народу часи створити сім'ю, дати початок новому життю, пройшовши фронтовими стежками від першого до останнього дня війни. Про свою бабусю тезку Олександр Правдивець, військовий комісар Прилуцько-Варвинського міського об'єднаного військового комісаріату, згадує з особливою гордістю.
До останнього свого дня життя моя бабуся дуже яскраво і розповідала мені про ті моменти її життя, які відбулися під час Великої Вітчизняної війни. Що це в першу чергу не можна забути, тому що це було дуже жахливо, що це трагедія цілого людства, народу і не одного народу, народів. І колишнього Радянського Союзу, і країн Європи. От, дуже багато було розповідей про оборону Сталінграда, про те, що як, що це таке, як переносили звичайні солдати і з якими пораненими їх <clears throat> привозили до, до неї в шпиталь, де вона була хірургічною сестрою. От. Потім розповідала, розповідала мені також про те, як освобождали країни Європи, Угорщину. Війна закінчилась у неї в Вені.
Їй було всього дев'ятнадцять років, коли почалась Велика Вітчизняна. Молода дівчина, випускниця Воронезького фельдшерського акушерського технікуму, ще до війни познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком. Проте після несподіваної зустрічі на той час молоді люди розстануться надовго. Не знаючи абсолютно нічого про долю одне одного, вони будуть відвоювати у ворога свою вітчизну. Та розвідник Микола Правдивець у протистоянні німецько-фашистським загарбникам муситиме зазирнути в очі смерті. І з того моменту, як у фронтовому госпіталі в обличчі солдата, який за прогнозами лікарів не має шансів вижити, молода хірургічна сестра Олександра впізнає свого знайомого, вона почне відчайдушний бій за його життя, попутно рятуючи сотні інших доль. В сімейних спогадах родини Правдивець війна назавжди залишиться у різних іпостасях. Для них це, безперечно, водночас і трагічна, і доленосна подія.
Перша зустріч моїх батьків була в тисяча дев'ятсот сороковому році. Влітку мама проходила стажировку в Курській області, а батько був на військових навчаннях. Ось там вони перший раз і зустрілися. Друга зустріч була вже під час Великої Вітчизняної війни під Воронежем. От. Була зима, як мама згадує, дуже холодна зима сорок першого року, і госпіталь переміщався по призначенню в другий район при дислокації.
І на попутній машині наші санітарки добиралися до, свої, до, до свого шпиталю. І в кузові зустріла батька, як не странно, да. От така була друга зустріч. І вони ще раз, у них було, було розлучення, це після Сталінградської битви, вже при освобожденні, при звільненні України. Знову їм прийшлося розстатися, тому що народився старший син Олександр, е, місто Константиновка Донецької області. От. І знову ж пройшла розлука недовго. Мама оставила старшого сина у своїй матері в Воронезької області і знову пішла на фронт.
Це був сорок четвертий рік. На той час народженому на війні первістку Олександри та Миколи Правдивців було всього шість місяців. Подружжя незабаром так само раптово, як і попередні рази, зустрінеться. Вночі в Будапешті, який щойно від окупантів звільнили радянські війська. Господарі помешкання угорці вночі почули, як хтось стріляє і щосили стукає у двері. Винаймали квартиру тоді у них дві радянські медсестри.
Перелякалися ж, естественно, венгри хазяїва. Мати оділа офіцерську форму, говорить, я зараз вийду, виходить. І тут серед наших бійців і наш батько. От. І оце вже була їхня третя зустріч на фронті. А потім вони вже в місті дійшли до Вени, війну закінчили в Вені. Після Вени е, жили в Одесі. Мама була, працювала в детському прийомнику. От. Після Одеси ми переїхали жити в Маріуполь, бивший Жданов. Там родився другий старший брат Василь. Ну, а вже в п'ятдесятому році, коли переїхали жити до Прилуки, батька потягнуло на батьківщину, додому. Народився я і ще два менші брати-близнеці Володимир і Михайло.
Під час війни вона мала медалі, ордена, медалі за бойові заслуги, медалі за взяття, за оборону Сталінграда, за взяття Вени, от, а також ордена Великої Вітчизняної війни, орден Богдана Хмельницького третьої ступеня. Зі слів моєї бабусі, значить, самою дорогою нагородою для неї була нагорода – це медаль материнства, яку вона отримала за народження п'ятерих дітей, п'ятерих синів, як чотири з яких військові обрали шлях, закінчили свою службу на офіцерських посадах, на різних, є учасниками бойових дій, мають відзнаки.
Первісток батьків-фронтовиків Олександр Правдивець закінчив Чернігівське вище військове авіаційне училище та військово-повітряну академію імені Юрія Гагаріна. А потім став льотчиком першого класу і свого часу готував підростаюче покоління тих, хто підхопить штурвал винищувача. За його плечима три з половиною тисячі годин, проведених у небі, та навіть керівництво Службою безпеки польотів сімнадцятої повітряної армії. Олександр воював у Чехословаччині та ліквідовував наслідки Чорнобильської аварії. Його менший брат Василь теж служив у армії у групі радянських військ у Німеччині строково.
Його менший брат Микола нині полковник запасу. Свій військовий фах здобував в Ульянівському військовому училищі та Ленінградській військовій академії зв'язку. В послужному списку служба в Збройних силах у групі радянських військ у Німеччині, Ленінградському, Московському, Далекосхідному, Забайкальському та Київському округах на різних, безперечно заслужених посадах. Найменші сини Олександри та Миколи Правдивців, близнюки Володимир та Михайло, військові льотчики першого класу. Володимир має звання підполковника у відставці, а Михайло – майор. Обоє здобували освіту в Чернігівському вищому військовому авіаційному училищі. Служили в групі радянських військ у Німеччині, у Прибалтійському окрузі. Далі їхні службові стежини розійшлись. Володимир продовжував службу в Середньоазіатському, Туркестанському та Київському округах, в тому числі і на посаді начальника станції випробувань, старшого льотчика-випробовувача Чугуївського авіаційно-ремонтного заводу, а Михайло в Ленінградському і згодом Київському військових округах у частинах винищувальної авіації. На такому ж вихованні виросли й онуки фронтовиків Олександри та Миколи Правдивців. Тезка своєї бабусі Олександр Правдивець нині наймолодший в історії Прилук міський військовий комісар. А його двоюрідний брат Андрій встиг побути миротворцем у Сьєрра-Леоне та нині служить за контрактом у Збройних силах України. Історія життя кожного з цих чоловіків варта окремої розповіді, проте починаючи її, кожен з них, перш за все, як приклад для наслідування у житті, згадує своїх без перебільшень героїчних маму і тата або бабусю і дідуся фронтовиків.
І наші батьки пройшли війну, і мама багато розповідала про Велику Вітчизняну, взагалі про війну. Ну, перший нам, як говорять, толчок дав старший брат. Він поступив в Чернігівське авіаційне училище імені Ленінського комсомолу. От. І прикладом того стало, що я, мені дуже нравилась офіцерська форма. От. Я мріяв раніше стати артистом, тому що я танцював в Прилуцькому ансамблі «Прилучанка» і непогано танцював. Ну, так по волі судьбі так трапило, що я пішов в військове училище, а за мною одразу через чотири роки і два брати-близнюки.
Своїми розповідями, прикладом життєвим, які були на моєму життєвому шляху, що я брав від своїх дідусів, бабусі, батьків, от, своїх родичів, я зробив вибір і своєї професії в майбутньому, професії офіцера Збройних сил.
Я, наприклад, ще пишаюсь тим, що мені довелося служити в одній армії, в якій служила моя мама. Це шістдесят друга гвардійська ордена Леніна, армія Василя Чуйкова. Потім вона була перейменована в восьму ордена Леніна загальну військову армію.
Ця армія пройшла дуже прославний шлях, або славетний шлях, як ми кажемо, від стін Сталінграда до Берліна.
Берлінські події весни сорок п'ятого року у сім'ї Правдивців і через багато років відзначають як особливе всенародне і водночас сімейне свято. Фронтовик Микола Правдивець пройшов від першого до останнього дня спочатку фінську війну, а потім і Велику Вітчизняну. Мав кілька серйозних поранень і нелегке повоєнне життя разом зі своєю родиною. Можливо, тому залишив цей світ досить молодим. Його дружина встигла побачити навіть своїх правнуків. Проживши вісімдесят чотири роки, виховала на своєму та чоловіковому прикладі військову династію Правдивець.
З якою радістю народ прийняв звістку про закінчення Великої Вітчизняної війни, це неможливо було і передати, в принципі. Але ж е, цей день для всіх ветеранів і для того покоління, яке було народжено під час війни, після війни, е, до сих пор почитається і нами, і молодшим поколінням. Я вважаю, що це е, необхідно передавати майбутнім поколінням.
Цей день для нас був завжди е, великим святом. Коли і при живих батьках, і на сьогоднішній день ми цей праздник дуже шануємо. Це не, не, не за те, що ми військові люди. Просто це, я, я рахую, наш обов'язок пам'яті наших батьків, близьких, рідних. Зараз частіше у мене, ну, буває, що і у брата, коли всі браття збираємося. І ми святкуємо цей день як дуже великий праздник для нашої родини.